Синочок мій Максим був дуже жизнерадісний, любив жити. Пішов на роботу, модульні домики вони строїли. Довгенько робив. Навіть в суботу і в неділю він виходив. Він любив працювати. Служив в армії він. Нам дали подяку за те, що ми виховали такого патріота. 6 січня йому було 24 роки. В началі 6 утра нам подзвонили і сказали, що почалася війна. Ми всі встали і давай дивитися, де і що робиться на вулиці. І ми почули взриви вже. Вже в Іванкові були взриви. Максим теж вдома був. Дивиться в сторону Іванкова, нам видно, як його бомбили, дим такий здоровий. Хорошо видно було. Дивись, що робиться, а я вдома, типу, сижу. Мені треба йти. 25-го з утра він теж встає. Я не буду ждати, коли мені дадуть повістку. Я їду в воєнкомат, мені там дадуть повістку, дадуть зброю, і я пойду воювати. Потім під'їхав Ярослав. Вони разом працювали, і разом в школу ходили, тільки що та й на год старший. От, і вони дружили. Тут вже я повертаюся і тільки побачила, що машина поїхала на Бородянку. Вони поїхали на Ярославовій машині. Ярослав за рулем був. Максим збоку. У мене просто все похололо. Я йому дзвоню, він каже, ми зараз приїдемо. Ми в воєнкомат і назад. Воєнкомат був закритий. Дзвонили, багато раз дзвонили, вони, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо десь об'їзд на Іванковській трасі. Вони, мабуть, туди й хотіли проїхати сюди, до нас. Ну і по телефонному розговору, що вони їхали назад в село Мирчу додому. Тато почав дзвонити в 11 часов, я це добре пам'ятаю. І вже телефон був поза зоною. Потім тато сів тут на кроваті і каже: Іра, їх уже нема в живих. Кажу, що ти таке кажеш, Валера? І він тільки це сказав, це було вже десь по щось 3. Дзвонить телефон. Кажу, Максим ось дзвонить, тому що написано «Синок Максим». І я як почула женський голос, і все.
25 числа це було вранці, десь після 10 години ранку. Я збирався ще проскочити між колонами на роботу в село Феневичі. І коли повернув на цю трасу, то побачив, що тут уже горить машина і доволі сильно горіла. Дим стояв високий, машина вже, ну, не то, що полум'я було, а просто вже вона догорала. Вже була друга половина дня. Я подумав, що може там є поранені. І лісом, стежками сюди прибіг, побачив, ну, жахливу картину. Машина догоріла вже там, ну, нічого не було, тільки залізо і два молодих хлопця. Не повірите, я плакав, коли йшов назад додому після того, що побачив.
Дорогие россияне и белорусы, если у вас еще глаза закрыты, то я не знаю, что вам надо еще увидеть, как наших парней, которые хотели жить, только начинали, убивают так беспощадно. Смотрите и помните, это так не пройдет.
Подзвонили на телефон тата і попитали, чи знаємо машину, дев'ятку, і номер назвали. Валера каже, да. Вони, каже, русські розстріляли їх. Колона русських ішла, і вони наткнулись на її на трасі Іванковської. Вони їх зразу розстріляли. Ну, ми не вірили, що це вони. Дарина, дівчина, ставить фотографію Максима і Ярослава у Фейсбук, кидає в групу Іванковську. Чи ви знаєте ви таких хлопців, що наші хлопці поїхали туди, в вашу сторону, і їх немає. Мозком понімала, а душа серцем не восприймала. Поки я не побачила ще одне відео, де вони ще ціленькі були. А тоді вже я повірила. Я не вірила, і я навіть підписалася на групи, де пленні. Я кожен день, 100 разів на день дивилась ті пленні. А може там Максим мій, а може Ярослав там. А їх нема.
Шукали двох, і ми зрозуміли, що це вони, оці хлопці, бо не один, а їх двоє і молоді хлопці були. Отут була ця машина, і, чи, можливо, навіть трошки отак, ну ось так лежав Перший, ось тут другий лежав. Жахлива смерть, звіряче вбивство. Машина, видно, що то була вона, ну, не військова, ніяка, вона білого кольору була. Хлопці з'їхали з дороги. Но її було розстріляно, і машина, мабуть, зразу вибухнула.
Вони таки подзвонили, я хотіла бігти туди пішком, мене не пустили. Я добігла. Не було можливості забрати. Вони нам зразу сказали, хто перший раз дзвонив, другий, третій. Ви навіть сюди, каже, не їдьте і не потикайтеся, тому що тут їх дуже багато. Розстрілюють всіх. Всіх, каже.
Я ждала слушного такої хвилинки. Я знала, що ця хвилинка повинна прийти, і цих хлопців, щоб ми могли похоронити. Щоб забрати тіла, також не стала ризикувати ні собою, ні своїми людьми, тому що кожну хвилину, кожну годину йшли колони. Нам туди під'їхати, треба було їхати дорогою, якою також вони їдуть. Приїхали до мене спецслужба, яка шукала, де розмістити госпіталь. Я до них підібрала слова такі, щоб поїхати подивитися. Коли я підійшла до машини, подивилася, хлопці лежали за машиною. Я думаю, що хлопці вийшли з машини і підняли руки. Бо якби вони були в машині, то вони б там би і згоріли, а так вони лежали поряд. З одного залишилося від колін і до п'ятки нога, решта було наче тканинка, бо їздили по них. Вся техніка, яка їхала, до нас їхали, вони їх проїжджали. А з другого половина отак від ніг не було, він так лежав, ось так лежав, застивши.
Ми їх забирали десь приблизно 19-20, десь так числа, я точно вже не пам'ятаю. Вони довго лежали, тому що до траси підійти не можна було. Ось тут, якщо ви туди бачите, там от зупинка, там вертольоти сідали, тут блокпости стояли, і вони помінували всі підходи до дороги. Ми поїхали, взяли покривала, загорнули їх покривала, рашисти стояли напроти, ось там отак біля банера три машини. Вони автомати, щоб ми там нічого такого не казали, не знаю. Ну, в общем, щось на нас були націлені автомати. Ми їх загорнули в покривало, погрузили у прицеп до машини. Так само машиною завезли їх на кладбище, відкрили ворота.
Їх довезли до каплички машиною з прицепом, а потім прицеп відцепили і прицеп між могилками притягнули аж сюди, вручну. А потім отут ховали. Викопали яму, знайшли хреста старого, прочитав я «Отче наш», хоч щоб якось було. І в одну яму ми їх поховали, тільки закутали.
І була ексгумація. Нам навіть дали справку, що багато многочисленних переломів черепа, грудної клітки, кінцівок і таза. Ми їх просто каталися. За що? Похоронили ми їх вдома в селі Мирча, рядом могили їхні, так як вони були, разом їхали, були товаришами. І от там в Рудні Тальської були в одному могилі. І ми так вирішили їх рядышком похоронити. Пробачити їм не можна, і не можна, і ніколи їм цього не пробачить ніхто. Не одна мама, не одна сестра, не один батько, не один брат. За те, що вони зробили з нами. Дуже тяжко. Я думаю за Максима кожну не минутку, а секунду. Що б я не робила, я його ніколи не забуду. Ніколи.